Ми приїхали в п'ятнадцятому році в Бахмут. Вечором е, наше керівництво на- нас построїло, і е, наш начальник спитався, м, ми всі стояли, е, хто може хоч завтра якусь супу зварити, щоб е, хлопців покормити, бо ну, треба. Бо. Ну, я так як трошки вмів готувати, сказав, що можу зварити суп. Він сказав: "Ну, запускай кухню і зготов щось хлопцям їсти". Так я зготовив хлопцям супу, і вже десять років я готовлю суп. Мене звати Василь, е, позивний мій Кок, е, я боєць бригади «Форпост». Як я навчився готувати їсти? Ну, це дуже просто. У мене мама кухар. Я з села, ну, в селі є завжди такі люди, які от готовлять, які гукають. Все життя моя мама на свадьби, ну, на весіля, на похорони, на все ходила. І я перейняв навики в своєї мами. Що вона вміє готувати, те і я вмію готувати. По способу приготування стараюся в- готувати так, щоб, ну, хлопцям хоч трошки подобалося, наблизити більш е, до домашнього, щоб е, кожен побратим е, хоч час від часу е, поїв щось е, смачніше, по- ну, почувствував як вдома, а не от ми розуміємо, що це армія, е, що тут е, ну, питання має бути армійське, але ми стараємося трошки по-нашому зробити. От, е, допустимо, е, кашу я вару, там, коли є гарнір, то ну, е, робимо з гарніром. Е, А так більшість я от е, роблю кашу на соусі. Е, Роблю соус спочатку, а потім на цьому соусі я відварюю кашу, щоб вона була розсипчаста, смачна, збалансована і не сильно жирна, бо багато теж хто ну, жирного не може їсти е, по своїх причинах. Е, Стараємося все натуральне їсти. Е, От е, в- майонези, от хлопці люблять там в борщ, в суп там собі майонезу, на- так на хліб намастити. Для того у нас було колективно, колективне рішення. Е, Ми е, придбали собі хороший кухонний комбайн, е, яким ми робимо і соуси, збиваємо майонези, робимо котлети хлопцям, бо просто так м'ясо поїсти, ну, воно трошки приїдається завжди одне те саме. А так якусь котлетку зробити хлопцям, хлопці по котлетці з'їдять. Стараємося, е, вчимося, пробуємо щось нове, не не боїмося ризикувати е, з наших продуктів, зготовити щось, щоб було воно смачне.